Тимчасове перемир'я між Ізраїлем і ХАМАСом закінчилося о сьомій годині ранку в п'ятницю. Жодна зі сторін не оголосила про його продовження. За годину до закінчення перемир'я Ізраїль заявив, що перехопив ракету, випущену із сектора Гази, а пов'язані з ХАМАСом медіа повідомили про вибухи та стрілянину в палестинському анклаві. Ізраїльські військовики першого грудня заявили, що відновили бойові дії проти ХАМАСу в секторі Гази і звинуватили палестинське угруповання в порушенні умов перемир'я та обстрілі ізраїльської території. У четвер, на сьомий день тимчасового припинення вогню, ХАМАС звільнив ще вісьмох ізраїльських заручників. Угоду про це уклали в останню хвилину. Ізраїль у відповідь передав тридцять палестинських в'язнів. До цього впродовж шести днів припинення вогню ХАМАС щодня звільняв групу заручників. Серед них були як ізраїльтяни, так і громадяни інших держав. За це Ізраїль щоразу передавав більш як по тридцять палестинських в'язнів, підлітків і жінок. У четвер у Єрусалимі зчинилася стрілянина. Двоє бойовиків ХАМАСу відкрили вогонь по людях на зупинці. Як наслідок, троє людей загинуло, ще кількох було поранено. Одного нападника застрелили, другого поранили. Збройне крило ХАМАСу, яке присягнулося знищити Ізраїль, узяло на себе відповідальність за напад, назвавши його героїчним. Як повідомляють, напад скоїли брати, які раніше були у в'язниці в Ізраїлі. Тимчасове перемир'я дало змогу не лише обміняти заручників, а й доставити до Гази необхідну гуманітарну допомогу. Там сотні тисяч людей живуть у тимчасових притулках і потерпають від нестачі води, їжі та ліків.